Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 9:03, 16 серпня. І я роблю карту дня для Запоріжжя, Запорізької нашої області і для Херсонщини. Будь ласка, карти покажіть нам, яка сьогодні, 16 серпня, карта дня для міста Запоріжжя. Що чекає нас сьогодні, наше місто? Якась буде несправедлива ситуація. Несправедлива ситуація. Будуть наказані люди, які того не заслуговують. Бачите? Злам. Злам інтелекту йде. Башня. Якийсь конфлікт буде. Що ж таке? Що ж там таке трапиться? Буде хтось наказаний, хто за то не винен. І люди ці пострадають. Пострадають люди. Чим це закінчиться? Будуть приймати рішення вже займатися цими справами. Це вогняні, це військове щось. Це вогонь, це посохи. Ну, це, скоріш всього, може, якісь спецслужби іменно військового направлення. Тобто не прокуратура, там, не оці інтелекти, то була б мечова карта посохи, це вже вогонь, це вже така. Це щось зв'язано з військовою ситуацією, щось хтось іменно по воєнній часті будуть розбиратися. По воєнній часті. Там щось проблеми з допомогою. З допомогою проблеми. Ну, хай вирішують. Там когось обвинять, той, хто до цього не має ніякого знаку. Ну, будуть шукати, будуть займатися. Так, давайте подивимося. Король цей у нас сидить. Ну, це гарна карта. Це ми маємо і допомогу, і матеріальну частину. І дуже це прагматично все тут, все нормально. Карта добра, хороша, не перевернута. Король мудрий, все розподіляється як треба, робота робиться як треба, прибуток. Тут все нормально. Але чомусь на вечір іде така тоска, страхи.
Тоска і страхи. Ну, будемо дивитися, що тут у нас. Але тут же, бачите, люди готові. Люди готові до всього. Зрозумійте, коли луна перевернута, то вже ці страхи, вони, ну, як скажемо, нам не на пользу, да, можна в депресуху впасти. То так, бачите, ні, тут такого не буде. Тут людина має бажання з цим справитися, люди будуть справлятися, люди все розуміють. Так що все буде нормально, все буде нормально, от повішаний, маленька буде якась жертва. Ну, може, знаєте, подивимося, що там буде сьогодні по у нас ракетним ударам. Подивимося. Це все луна, це все йде по почуттям, розумієте? Це вже люди ввечері так себе почувають, трошки бояться, але мають бажання жити далі і робити це шанс вижити. Ну, пожертви маленькі якісь будуть, але вони наносні, вони ніякі, вони то, що падало тим ракам сьогодні. А от. То таке, то чепуха якась, а ну. Ну, буде трошки порушена стабільність. А, ні, не перевернута, я вибачаюся. Стабільна ситуація. Ну, то це буде якась брехня. Якась брехуни будуть. Може, хотять лазить оці, знаєте, криміналу той лазе, туди-сюди тіліпається. Але ситуація стабільна, все нормально. Отут, звісно, треба розбиратися, хто кого тут накажуть. Бо тут башня, тут серйозні речі, тут будуть розбиратися фіскальні служби, навіть не фіскальні, а іменно військові служби, може МВД. Це ті, що не з бумажками мають справу у суді, да? А вже ті, що виконують. Ті, що рицар, це виконує вже ті всі речі, це вогонь. Ті, що мають зброю. І тут по допомогі йде проблема. Що когось обвинять в тому. Але та людина невиновна, то несправедливо буде. Ось так, це Запоріжжя. Ті люди невиновні будуть, яких обвиняють. Там просто якась підстава. Когось підставили. Так, тепер дивимося нашу Запорізьку область. Покажіть на сьогодні карту дня. Запорізьку область окуповану. Окуповану.
Як там що робиться? Нестабільна ситуація, нестабільна в фінансовому, матеріальному плані, несправедливість, мабуть, сьогодні будуть лазити там, людей мучать. Суки такі. Так, будуть вони то робити. Будуть вони то робити. Ще будуть і це вже ж діє, розумієте, це вже будуть не просто, а ще й будуть і фізично. Фізично будуть розправлятися, несправедливо з людьми будуть поступати, ситуація дуже нестабільна. І це більш, ну, це більш іде, покажіть нам карти, це по здоров'ю, по почуттям. По почуттям. Ну, вони ж будуть бити, вони будуть вбивати. Почуття, звісно, десятка геть вниз опущена. Все понятно. Все понятно. Це Мелітополь, це Бердянськ, це всі окуповані наші містечка, міста, селища, ото там буде таке робитися. Будуть вони людей, їх же вже заганяють у кут, розумієте, вони вже з Херсона на Мелітополь пруться, вже вони допетрили, що з ними на Херсонщині буде. На правому березі, то вони вже пруться. Ну, давайте подивимося зараз Запорізьку область, яка у нас підконтрольна, але вона в тяжкому стані там знаходиться. Давайте подивимося. Підконтрольна, але під ударами артилерії. Подивимося, яка там ситуація. Ой, люди получають все одне і те ж саме там. Все одне і те ж саме, але тримаються, дуже гідно тримаються. Тримають всі свої тримають при собі. Молодці. Молодці. Вони тримаються, люди, тримаються. У них тяжка ситуація, але вони тримаються. Карти випали гарні. Це йде допомога по почуттям. І людина хоче получати цю допомогу, хоче, хоче получати. Ці емоції, вона хоче получати ці емоції. По четвірки хоче людина стабільно получати нормальні емоції. Маг. Будуть якісь там зміни йти. Якесь буде дійство, яке там приведе до дуже гарної ситуації. Може, вони там, по-перше, щось розгехають, по-друге, щось припруть наші туди, естественно, чим вони будуть розгехувати? Чимось тяжким. Чимось тяжким.
Чимось тяжким. Але робота тяжка буде і дуже така, знаєте, вже не... Ну, на автоматі ця робота буде робитися. А що там у нас по магу? Що нам маг тут преподнесе? Теж робота, теж робота. Але ця робота, люди, так, ви хочете, вам дуже конче треба те робити, займатися чим, але сьогодні, ну, ця робота піде вам на мінус. Піде на мінус. Ви з цього нічого не отримаєте, тільки проблеми. Не треба то робити, що ви сьогодні намітили. Займайтеся, маг – це творча така натура, вона тут і мислі, тут і бажання, тут і якась робота, але ну, це початок дій таких, знаєте. Так що трудитися отак, як сімочка, тут уже ви повинні бачити свої награду за ту працю. Цього не буде. Цього не буде. Це тільки початок всього. Початок. І по почуттям, і по діям, і по всьому, що вам потрібно в вашому житті. Це початок. Маг – це перша карта. Це тільки ось-ось. Так що не чекайте від тої праці якогось такого результату. І не робіть ту працю, вона буде безрезультатна. Безрезультатна. Залетить ракета і все. І гаплик. Так, дивимося Херсон місто. Що там сьогодні нас чекає, яка в них ситуація буде в Херсоні сьогодні. Давайте ми подивимось, будь ласка, карти покажіть нам місто Херсон. Яка ситуація, карта дня сьогодні. Херсон сьогодні стоїть, має бажання себе захищати потужно, причому так, знаєте, рішуче, і має на то все, що йому потрібно. Трієчка, це більш так, знаєте, на партизанів схоже. Так, будуть убитки. Будуть убитки. Це дев'ятка. Це дуже серйозна карта. Тут убитки будуть по недвижимості, по вашим речам і по вашому здоров'ю. Я розумію, херсонці, що ви дуже героїчні люди, але вас чекає ось кризисна карта, то страхи, то, ну, в общем, як завжди, поки що Херсон у нас в такій ситуації, але люди готові до всього. Готові до всього. Це просто люди-герої, знаєте. Стільки півроку триматися, це дуже тяжко. В такої обстановці жити, де немає, де обмани, крадіжки, фізичне насилля. Це дуже тяжко, люди. Дуже тяжко. Давайте подивимося правий берег Херсону. Це ж я дивлюсь цивільний розклад на людей, це ж не військовий, так що.
Я дивилась другу декаду, подивіться, кому цікаво, є і Запоріжжя, і Херсонщина. Так, правий берег Херсону, будь ласка, карти покажіть нам. Правий берег Херсону. Праця, яка не принесе вам задоволення, яка не принесе вам бажаного. Повішений, перевернутий, маленькі будуть пожертви такі, знаєте, вам наносні, там, ну щось там, якось вам щось предложать, але це обман. Обман і буде непомірність. В якому плані буде непомірність, покажіть нам. Непомірність буде сонце. То вам не вистачає, не буде хватать вам, не буде хватать вам дуже от цієї карти. Дуже не буде хватать. Коли випадає перевернута помірність, то це чогось або чересчур, або не хватає. Тобто, ну, немає золотої середини. То ця карта показує, чому, що у вас там. То вам не хватає оцієї світлої карти. Не хватає цього життя. Вам дуже цього не хватає. Дуже хочете ви того. Ну, що я можу зробити? Поки що така ситуація. Поки що така ситуація. Три старших аркани на правому березі. Три старших аркани, люди. Це дуже серйозно. Дуже. Така ситуація. Люди чекають, люди хотять, а їм цього дуже конче не хватає. Вони вже там висять уже так, знаєте, тримають душу отак. А там обмани йдуть сплошні. Це такий правий берег. Не хватає людям нормального життя. Не хватає, в прямому смислі не хватає даже, сонце ще показує, не хватає, там, мабуть, нема ще електрики у багатьох людей. Не хватає елементарних вещей. Давайте подивимось лівий берег Херсонщини. Лівий берег. Покажіть нам, будь ласка, карти лівий берег, карту дня. Аналіз, контроль. Там сьогодні спокійна ситуація на лівому березі. Особисто немає там ніяких подвіжок, але сімка, вони, люди не мають захисту, дуже незахищені. І це великий мінус.
Королева монет. Але при всьому тому люди зібрані, мають прагматичну картинку того всього, розуміння того всього. Ну і я хочу вам сказати, що, звісно, йде такий застой на лівому березі ситуації. Вона там, ну, ідуть якісь там, да, робота по партизанська, там і вибухи йдуть, але того, що чекали, люди не получають, і в них по цьому йдуть страхи. Тобто немає наступу ЗСУ, і по цьому йдуть у людей страхи. Невпевненість. Ось так. Але ця карта показує, що все ж таки прагматизм і матеріальність у людей нікуди не дівається. Так що так. Це такий лівий берег у нас сьогодні Херсонщини, люди. Ну, маємо, що маємо. Поки що так. Так, дуже замідляється у нас той процес, тому що все впирається в поставку зброї. Росіяни докладають багато зусиль, создають іскусственні скандали, щоб там то все затягувати. Ну, вони свого добилися. Воно затягнулося. Але наші люди вибивають їм склади, вибивають їм штаби, то живу силу. Так що будемо чекати і дивитися. Ще друга доба, друга декада ще не закінчилась. Пішла її друга половина, сьогодні 16 серпня, так що будемо чекати на кінець вже цієї декади, буде більше у нас там подій. Все, люди, почуємось, па-па.